Present continuous і present simple. Дуже класна порівняльна, ну це не таблиця, а як його назвати? Дві шпальти. Так, німецькою шпальта — це стовпчик. Дві, два стовпчики. Я хочу розповісти максимально доступно, яка між ними різниця. Це дуже класна річ, тому що ми пам'ятаємо, як я завжди кажу, в англійській мові двадцять шість часових форм, двадцять шість. І ми повинні розрізняти, коли яку вживати. Ну, поїхали. Тож, present continuous.
А можна запитання?
I... Будь ласка, можна запитати?
А ми вчимо англійську великобританську чи англійську американську?
З Вірочкою ми вчимо англійську британську. Тому що, тому що у Вірочки е, школа так само, як і у Надюші.
А з Надією?
Хто вступає в американський вуз, той вчить американську. А хто вчиться в школі, <laughs> той вчить британську. Щоб вчителі не сварилися, що це я понавчала діток. Да? Тож, продовжуємо. Present continuous, мої хороші, поїхали. Ми вживаємо present continuous для речей, які стаються at or around the time of speaking. Я про це говорила вам, пам'ятаєте? Коли дія відбувається або прямо зараз, або в момент навколо зараз, і дія не закінчена. От у нас є аля часова пряма, там є минуле past, now зараз, future, майбутнє. І ось такий боксик там жовтенький I am doing, я роблю це прямо зараз. А якщо ми подивимося трошечки праворуч в present simple, там є I do, я роблю. Ми вживаємо simple, ось цей групу simple для речей, в даному випадку present simple. Загалом, in general, або для речей, які відбуваються repeatedly, повторювано. У нас є часова пряма, яка показує past, минулий час, now, зараз, I do. І бачите, отака от штука, не жовтий бокс, а ось така стрілочка, яка і в past, і в минулий час, і в future, і в майбутнє. Це означає, що я робив і роблю це досі. Що це означає? Давайте дивитися. Водичка is boiling, the water is boiling. Be careful, будь обережний, is boiling прямо зараз. Але вода закипає при ста градусах Цельсія. Water boils at one hundred degrees Celsius. Це закон фізичний, хімічний, це все буде present simple. Добре, дивимося ліворуч. Listen to those people, послухай тих людей. What language are they speaking? Якою мовою вони спілкуються, а? І excuse me, do you speak English? Вибачте, ви спілкуєтеся англійською? Загалом ви володієте мовою чи ні? Let's go out. Пішли гуляти. It isn't raining now. Доща нема. Угу. І it doesn't rain very much in summer. Практично закон. Зазвичай влітку дощів випадає небагато. I'm busy, я зайнятий. What are you doing? А чим же ж ти зайнятий? І what do you usually do at weekends? Чим ти займаєшся на вихідних? Окей. I'm getting hungry. Я голод... голоднію, їсти хочу я. Let's go and eat. Пішли поїмо. І I always get hungry in the afternoon. Я завжди Голодний а, в день, в другій половині дня. Kate wants to work in Italy, so she's learning Italian. Катя хоче працювати в Італії, тому вона вивчає італійську і most people learn to swim when they are children. Більшість дітей, е, бі- дітей, хто про що думає? Е, People, людей, навчаються плавати, коли вони є дітками. Наступне. The population of the world is increasing very fast. Населення Землі зростає дуже швидко і щодня. Населення світу зростає by about, як ви думали, наскільки? two hundred thousand people, на двісті тисяч людей. Така ситуація. Щодня. Ну, можливо, це старі дані, хто його знає. Ми вживаємо тож, висновок. Ми вживаємо continuous для тимчасових ситуацій, речі, які продовжуються короткий час. Наприклад, I'm living with some friends until I find a place of my own. Я живу е, з моїми друзями на даний момент, поки не знайду власного якогось там пристанища. І my parents live in London. Мої батьки живуть в Лондоні. They have lived there all their lives. Вони живуть там усе їх життя. You are working hard today. Десь цей приклад уже був у нас. Ти працюєш так наполегливо сьогодні. Yes, I have a lot to do. Так, а, бачите, он, дивіться, unit перший для інформації. Це ж воно. Так, мені треба багато чого зробити. І Joe isn't lazy, he works hard most of the time. Джо не лінивий, чи це вона? Він, he. Він працює наполегливо більшість часу. А яка ж різниця між I always do і I'm always doing? Я завжди роблю, я завжди роблю. Завжди ж, always, завжди, і там, і там. Що за ситуація? Дуже просто. Якщо I always do, то я роблю це щоразу. I always go to work by car. Я завжди їжджу на роботу машиною. I'm always doing something. Це I do it too often. Я роблю це за часто. Or more often than normal. Або частіше, ніж зазвичай. Наприклад, I've lost my keys again. Я знову загубив ключі, чи загубила ця дівчинка. I'm always losing them. Я постійно їх гублю. I'm always losing them – це я втрачаю їх дуже часто. Ну, що таке втрачаю? Я їх гублю. Ну, частенько, що ти зробиш? Така ситуація. Paul is never satisfied. Пол ніколи не задоволений. He's always complaining. Він постійно скаржиться. He complains too much. Забагато він скаржиться. You are always looking at your phone. Ти постійно дивишся на свій телефон. Don't you have anything else to do? Тобі що робити більше немає що. Як ми бачимо, в цій секції B тут немає, я так бачу, цього а, випадку вживання, але це нотка.
А, роздратування. Ти постійно губиш ключі, ти постійно скаржишся, ти постійно заглядаєш свій телефон. Що не так? Якщо роздратування, це буде група continuous. І, відповідно, ми будемо робити вправки на рівні B один. Курс прикольний, е, коли ми будемо з вами розмежовувати. А коли ж вживається present continuous, нам треба розмежувати слова, які підкреслені. А коли ж розмежовується е, три крапка два, наприклад, правильна форма, це continuous чи simple, що це? Так само, як три крапка три і три крапка чотири, нам необхідно буде поборотися, як прекрасно, поборотися із цими формами. Саме хороше, ось така у нас граматика з вами сьогодні була досить таки весела, не важка. Ми продовжимо спілкуватися стосовно Present Simple і Present Continuous, ці два часи, уже наступного разу. А на сьогодні поки що вистачить.